Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком OnlyRex. OnlyRex грає сьогодні на карті Хіммельсдорф в рандомі в режимі бою, перевага аж на чотири точки і на танчику. Танчик це у нас китаєць bz сімдесят п'ять. До речі, грає на фугасниці. Фугас. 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 Міч. Фугас. Так, у нас фугас. На ця. І зараз подивимося. Ну, е-е-е, по Тускевичу! Залетить чи ні? Залітає на п'ятсот сімдесят дев'ять. Е, як то кажуть, це ще не край альфи даної гармати. Може вилітати на сімсот, ви це побачите на своїх екранах. Так, блокуємо чотириста двадцять Тускевича. Прекрасно. Прекрасний танчик Тускевич, який, ну, не дуже добре вкатив, не дуже добре заїхав. Ось стояли два бачки, які просто майже нічого не робили для того, щоб врятувати свого союзника. У нас тут лише два танчика важких було, подивись, в них три гармати. Три гармати не дали собі ради проти двох гармат. Ну, якщо ти будеш так, кожен із нас буде боятися вкатувати, допомагати своїм союзникам, ось буде такий результат, як зараз був у ворожбин. Скільки там? дев'ятсот? дев'ятсот вилетіло? Чи це мені провиділось? дві тисячі вісімсот двадцять шість настріляної шкоди, друзі. Це ж просто красота, а не гармата. Якщо її добре реалізовувати, пробивати бажано, не жаліти кумулятивні снаряди, це буде просто красотінь. Дуже прекрасно, що ця гармата має бебешенки. Дуже прекрасно, що має кумульки і фугаси. І фугаси, які можуть дуже е, в хорошу шкоду видавати. Ну, в принципі, пробиття, як і у всіх фугасів, не є таке велике. Але все ж таки, та махай не махай своєю гарматкою. Тобі ця бабаші-, бабахінська машинка не допоможе. Так, що у нас там? Дві точки вороги зайняли. А, мінус три, мінус три по сетапах маємо. До речі, було дві дев'яточки. У нас одна вже відпочила, це об'єкт. А вісімдесят четвертий, а в них що? Від, відвис уже цей Т Н Х Т Б З п'ятдесят один. А Тускевич поїхав і їхня бабаха десяточка. Коротше, двох дев'яточок у них вже в сетапі немає, не існує. А ну, е, по шеріку залітає. Блокуємо шеріка на п'ятсот сімдесят. І це вже прекрасно. Залишається у них є п'ятдесят М, ще одна бабаха, гриль п'ятнадцять і цей Шерідан. Гриль п'ятнадцять.
І Шерідан, якраз оці машини хотілося б забрати першими. Апна получай, тому що нам не потрібно такі е, міні-бачки, які можуть свою альфу реалізовувати по нашій броні. В принципі, нас ще хіт-пойнтів вистачає. Так, бабаха, в принципі, що? Нам зараз нічого тут не зробить ніякої шкоди, поки він до нас заїде, ми можемо вкатити на Е п'ятдесят М, який вже без хітпойнтів. Ану давай. Ану давай. Епа! Лопнув як жаба. Ну, в принципі, що? У нас три колика після бойової є, К дев'яносто один також дивимося, має два колики після бойову. Получається, що ми двоє із К дев'яносто один, із нашою дев'яточкою, яка ще живе. Ем, просто розбираємо команду супротивників. Просто в дві гармати, получається. Еп! Наші щось там тако стріляли, стріляли, але факт залишається один та незмінним. Бій роблять якраз наші ось ці два танкісти. Ну і ще нам поки що допомагає Вікерс, який живе, ЛТшка. Так, Вікерс, Вікерс і Бабаха відправляються в гараж, залишається лише один гриль п'ятнадцятий, забирає Only Rax точку, в принципі, добре робить, бо тому що дивися, як шалено почалися, якими шаленими темпами почалися захоплюватися очки. Захоплення точок ворогів. Але гриль п'ятнадцятий далеко не сховається, карта не є настільки аж велика, щоб переживати на рахунок такого. І, до речі, він вже в засвіті і... Е, фугасний снаряд. При, при кінці обирає фугасний снаряд, щоб одним хуком забрати ворожбину, щоб не дісталося ось нашому союзничку. І що це, друзі? Перемога. А ми дивимося на післябойову е, статистику. Так, що у нас тут? п'ять тисяч вісімсот вісімдесят сім наполіону шкоди, дев'ятсот дев'яносто заблокованої, майже косарь заблокував. Так, що там? чотири знищив, сім пошкоджено. Головний калібр, майстер та воїн. Воїн, воїн. Пішов плюс на сто вісімдесят чотири тисячі триста десять срібла свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди. А тисяча шістсот п'ятнадцять вільного досвіду також заробляє. Друзі, що ми робимо? Ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою перевага аж на чотири точки на карті Хіммельсдорф. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно переглядати їх на цьому ж такому класному нашому каналі Бронебійник. Погнали двадцять другий бій також від гравця під ніком Only Rax. Вперед! І що ж, танкісти? Маємо другий бій. Це у нас карта New Bay, знову ж таки рандом в режимі бою перевага на три точки. Нас вже рандом трошки пожалів. І що? Карта не, така досить цікава в моментах. Чому? Тому що ось цей певний кіоск, який так обожнюють захоплювати одразу ж ворожбинський сетап.
Ну, коли, звісно, грає з цього респауну, де зараз ми. І, і танчик. Танчик і наш гравець-боєць OnlyRax, це у нас Т сто десять Е п'ять. До речі, дивлюсь, останнім часом дуже часто він зустрічається в наших реплеях, та не тільки, навіть і в цьому самому ж рандомі або ер бе. Щось полюбився він гравцям цей танчик. А хто не має, напевно, також уже його помалесеньку починає досліджувати для себе, щоби пограти на цьому бичку десятого рівня американцю. Так, дуже добре тут залетів наш снаряд, без Ф, типу, типу непробиття і щось е, тому далі подібне. Дуже гарно ми б'ємо по об'єкту двісті шістдесят. Блокуємо двісті шістдесят два ще раз дасть, а ну невже? Невже без шкоди для себе? Еп, на тип, ох, бляха, ось подивися, якби не наш а, союзничок на дев'ятці, той який Конкверо, ми би не получили, напевно, цю шкоду, блін, адже бачив, як ми мусили підставитися, ну тут вже, м-м, можна сказати, вицілив так вицілив. Опа, подивися, який мастодон заїжджає до нас, ну невже буде пробивати. Їде ближче, а ми даємо йому в бортину, ай подивися, на п'ятсот вісімдесят заблокували. Мені би в такому випадку, чесно сказати, друзі, танкісти не повезло, він же точно би мене пробив. Ай ти зараза, а, ну Ліракс такий гравець, що, напевно, знає, як підвернути, довернути, та, напевно, точно, ну. Але я би, ще раз повторюсь, якщо би я довертав, манцував, мене би все рівно шили всі діри, де можна і не можна. Щось я на рахунок такої штуки не дуже везучий в клінчуванні або навіть в П В П. Не знаю чому. Більше мені би за дистанції грати, я більше дистанційний такий гравець. Так, а ну давай. Еп, давай. Еп, невже знов не проб'є, ну подивися, ну як таке можливо, Т тридцять, ну реально. Я, звісно, що за нашого гравця бійця OnlyRax. І ми також вболіваємо, адже ми за кожного нашого танкіста вболіваємо. Але як так, Т тридцять? Така близька дистанція, ну яке там зведення, ну що ти, ну як, ну, подив, ну подивись, <laughs> знов блокує, ну реально, це ж просто красота. тисяча дев'ятсот двадцять на танчику є п'ять, е, ну я не знаю. Ну це не, це не той танчик, який може танчити, ну реально, хлопці, ну погодьтеся зі мною, адже так воно і є, корпус просто рихлий всюди. Башта може танкувати лише в лобі, ось такий момент, і подивися, тисяча дев'ятсот двадцять не заблу-, заблокованої шкоди, ну не знаю. Ось рандомів і не є рандом. Так, дві точки захоплені. Дві точки захоплені у нас. Ворожбин залишається всього лиш навсього цей леопард, який дев'яточка, так, і е, Т Л сім, сто двадцяточка. Ось якраз зараз він виїжджає на нас, цей леопардик. Ми починаємо з ним розчехляндер. Він, ми його блокуємо. Ну, в принципі, це також Д П М. Це дев'яточка про Д П М. Це ж молодший брат леопарда. Про що тут говорити, друзі? Невже будуть, блін, робити перехресний вогонь? Чому нам не допомагає наш союзник? Дивись, як вкатують. Тупо Роблять фокус лишень на наш танчик. Ай ти подивися, який ти везучий цей наш OnlyRax. <laughs> Просто промазав ворожбинський Т Л К сьома. І подивися, як нам повезло, тому що один хітпойнт, друзі, один хітпойнт залишається. Не ти, бляха, залишається без хітпойнтів також. Ось цей ворожбинський, але подивися, вкатує на нас, адже бачиш, що один хітпойнт невже хоче, невже зараз нас, дивися, знов блокує. Та як таке можливо, ну це просто капець. І підбирає наш союзничок під кінець, якраз тоді, коли ми вже самі могли би забрати цього бичка і мати Редлі. Ні, він забрав, блін. Ідемося на післябойову статистику. На післябойову статистику, так. Що у нас там? шість п'ятсот тридцять вісім напуляної шкоди, три тисячі сорок заблокував на е, тесту десять Е п'ять. Друзі, ну реально крутий танчик. Якщо вам буде вести на ньому так само, як OnlyRax, але везіння, діл, везіння діло одне, знаєте, якщо чесно сказати, на одному везінні далеко не заїдеш. Треба ще вміти дійсно грати, мансувати, грати від позицій, грати, е, знати позиції і знати свій танчик, на що він здатний, де можна вкатити, де краще заховатись, засейвитись, де краще грати від клінча і від е, цього самого, від позицій. Ось такий момент. Так що діло, як то кажуть, друге везіння. Перше діло — це ваш скіл. чотири. Знищено, сім пошкоджено. Е, спартанець, ну звісно, що ж один, е, всього лиш навсього хітпойнт залишається. І ще й, і ще й танканули, блін. Так, е, при кінці. Е, головний е, калібр, майстер воїн та сталева стіна. Та чому би і ні, три ка заблокованої шкоди. Ну, це ж просто е, космос. Для такого танчика це реально космос. Пішов плюс на сто дев'яносто п'ять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять срібла в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот вісімдесят дві зірочки вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Що ж тоді? Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій. З, е, звісно, що ж, в рандомі, в режимі бою перевага, вже на три точки. Рандом трошки наш пожалів. З, е, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити правильно, переглядати їх на цьому ж каналі. І, звісно, що ж ваші такі класні, соковито, могутньо, потужні, цікаві реплейчики, як ви лупашитеся з ворожбинським сетапом супротивних сил, як ви рвете цей рандом або ер бе просто в хламіще. І бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких вам людей. Не сваріться. Якщо ви посварилися, то звісно, що ж помиріться, адже подивіться, що зараз робиться в нашій країні. Просто якісь зараз останнім часом вже жахливі речі. І дуже часто, на жаль, на жаль, дуже часто. Дуже частим явищем. Головне не забувати про це. І не нехтувати сигналами повітряної тривоги, друзі, не нехтуйте. Це вже зараз не та ситуація, коли можна розслабитись, а лунає та й лунає, нехай собі. Ні, друзі.
Зараз це може торкнутися кожного з нас. Оця біда. Так що не нехтуй, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, не сваримося з рідними близькими людьми, адже сьогодні людина є, завтра її нема. Ось, бачите самі і знаєте самі. Кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, та, мої друзі, з вами зустрінемось.